Трохи ми все любимо загрібати. Трошечки це, і ми такі, отакі ми всі тут. Фоксік, Фоксік, передай привіт. Чого ти загріб свої підстілочки? Треба під себе загребсти і правильно лежати. Ну, зараз поправимо тобі підстілочку. Зараз поправимо. Так, малина любить дуже багато. Танчик. Малина, тихонько. Так. Дуся. Всім привіт. Роночка, Рона. Отакі ми малюки. Такий дансик, данс. Ліндочка, Ліндочка, ну ми худенькі, ми відгодовуємося. Так, Ріна. Так. Хтось тут саме активний зараз на кухні тут сидить. На камеру дивиться. Так. Отак ми просимо про допомогу. У нас ще трошки борги є. Так, малина, у нас борги є, нам треба гамати. Тихонько, тихонько. Це. Дуже просимо про допомогу в оплаті боргів. Нам треба корма, нам потрібна їжа. Ще для Ріни там відео є. Коли ми були в клініці, у нас нирки, печінка в дуже поганому ще стані. Треба рис, гречка, геркулес, треба курятина. Бо ще пікачуня є така, вона на дієті. Бо якщо взяти той корм Гастроінтелджент, то ну, там мішок 6 тисяч гривень, 5-6 тисяч гривень виходить. Для мене це ціна непідйомна. А ставити зараз помічникам умови, що давайте одне, давайте не друге, ну трошки, знаєте, я не маю права. У людей має бути вибір, я цього сторонник, знаєте. Ну, корм, да, для однієї собаки, коли ти окремо кормиш, це добре. Звичайно, це кайфово, насипав корм дозу, ідеш займатися іншими справами, маєш трошки на собак часу більше, так що, ну, більше є з їжею цей. Того я кажу, що для людей трошки більше є вибір. Ну, нам треба допомога. Завжди допомога потрібна. Усім. Всім готовим потрібна допомога. Будемо вдячні дуже. В коментарях я кину, що нам ще треба. Звичайно, що всім на наші борги кину. Буду дуже вдячна вам за допомогу. Так що <laughs> дякую.